Отже, з нами є на телефонному, ну без відео мається на увазі, зв'язку представник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Дмитро Мельник. Пане Дмитре, кажемо вам слава Україні!
Героям слава! Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в плані рятувальних операцій, на якій вона стадії? Ми бачили кадри зруйнованих об'єктів, чи немає постраждалих?
Так, дійсно, сьогодні зранку Рівненщина потрапила під ракетний обстріл ворожих сил. Зокрема, одна із ракет влучила на станцію технічного обслуговування. Одразу на місце виліту прибули пожежно-рятувальні підрозділи, наша мобільна оперативна група, оперативно-координаційний центр головного управління. Рятувальникам одразу було подано на гасіння пожежі, це приблизно 100 метрів квадратних водяні стволи. Вже о 8:38 ранку пожежу повністю вдалося ліквідувати. На щастя, жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено 5 автомобілів, три автівки зазнали певних ушкоджень. Як я вже казав, на щастя, постраждалих і жертв немає. Весь підрозділ ДСНС Рівненщини в оперативному розрахунку готовий до реагування. Це поки що на даний час, що є яка інформація у нас.
Скажіть, будь ласка, а що стосовно потрапляння в енергетичну інфраструктуру, які руйнування було завдано, наскільки вони критичні?
Поки що по даному питанню ми коментувати не можемо, інформація буде надана згодом.
Я вас розумію і дякую, що знайшли час увімкнутися за ту інформацію, яку ви назвали.
Так, будь ласка.
Прекрасно розумію межі того, що можна говорити, що не можна говорити. І зараз, поки тривають оці і розбори багатьох завалів, руйнувань не лише на Рівненщині, а й у всіх областях, де були прильоти, поки триває аналіз того, що ушкоджено, справді дуже легко перейти цю межу того, що дозволено говорити, і того, що може пролунати в ефірі і далі працювати на руку ворогу. Тому мусимо бути максимально обережними.